Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас вдруге сьогодні на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Ну, не знаю, вдруге чи вперше, як кому, бо насправді YouTube трошки тут починає диктувати нам обставини. Поборемо. Звичайно, одразу хотів би сказати, що всі спонсори каналу і патреони, ну, звичайно, в своїх ресурсах. Спонсори є вкладка «Спільнота», там для спонсорів є посилання. Так що, в принципі, ну, перемелимо цю історію. Рано чи пізно всі відео будуть на каналі і все буде добре. Обов'язково. Просто така етапність цього YouTube, ну, хто давно на каналі знає, час від часу він так виховує україномовну спільноту, блогерську спільноту, типу, трошки применшує, можливо, активність якусь, ну, звичайно, свої наративи, або треба пропихувати, знаєте, що модерується YouTube якраз із Російської Федерації, ну, чи не дати можливості більш широко розказувати про обставини, які би були не дуже вигідні там російській спільноті, хоча, в принципі, YouTube завжди говорить, що ми там об'єктивні, в нас все якби під контролем, це все автоматичні алгоритми, але будь-який алгоритм, там все одно є тумблер, там якісь руцями на ті чи інші моменти, але будь-що перемелимо, абсолютно. Пхаємо далі, друзі, дивимося на те, що відбувається у світі. Ми вже говорили з вами за оперативну ситуацію, про роботу наших героїв, наших хлопців і дівчат Збройних сил України на всіх напрямах, ну і паралельні напрями, які існують на сьогоднішній день, зокрема на Близькому Сході. Ви бачили, що активізація якраз напередодні відбулася, причому деякі цікаві дуже речі на тлі міждержавних стосунків чи інституціональних стосунків. Там знову ж таки от Ердоган хайпував напередодні, Маск вирішив там знову ж таки встромити свого носа і показати, що він там десь копирситься в плані міжнародної тематики. Але після от заяв Ердогана, наприклад, які я в попередній частині вам доповідав, Ізраїль відкликає дипломатів з Туреччини і хоче взагалі переглянути відносини з Анкарою. Я ж кажу, оця от система міжнародних стосунків починає валитися, тому що, в принципі, да, куди входить Туреччина, ми розуміємо, да, і військово-політичні об'єднання, і який статус в Ізраїля, і на тлі цих всіх заяв тепер, що будуть розривати дипломатичні стосунки, на тлі різких заяв з боку Туреччини я розпорядився, це очільник МЗС Ізраїлю Елі Коен, розпорядився повернути наших дипломатів, щоб провести переоцінку ізраїльсько-турецьких відносин. Будемо бачити, як насправді де це буде відбуватися. Так само, як і Ілон Маск реально, да, він сказав, що да, я включу інтернет в секторі Газу. Ну, він так це сказав, типу, для цих гуманітарних підрозділів, які там міжнародні організації, але по факту Ізраїль цього в це не вірить. Він розуміє, що цей інтернет буде використовуватися для координації певних моментів тими, хто атакує Ізраїль. Ну, така ізраїльська точка зору. І дуже дивна тут поведінкова модель Маска, хоча Ізраїль ще й пообіцяв знищити супутниковий зв'язок Starlink Ілона Маска, якщо він запрацює на території Палестини. От вам ще один такий карколомна категоричний нюанс. Раніше, як ви знаєте, можливо, знаєте, ні, ну я давав себе в телеграм-каналі, Маск пообіцяв, що надасть міжнародним організаціям в секторі Газа доступ до свого супутникового зв'язку Starlink. Заява була зроблена на тлі знищення Ізраїлем будь-якого зв'язку в Палестині, окрім оцих дротових телефонів десь там в цих тунелях. Ми ще жартували, що як це не вміли вони прослуховувати. КГБ в Радянському Союзі прослуховував всі телефони дротові. Ну, треба було брати цю технологію. А то прям круті такі, тільки стільниковий зв'язок, той, що в ефірі можуть дослідити, а от вже з дротами не можуть. Через, до речі, знищення зв'язку в Палестині багато, ну, це логіка Ілона Маска, міжнародних організацій висловили побоювання, що не зможуть зв'язатися із своїми представниками, які працюють на території сектору Газу. Ну, а міністр зв'язку Ізраїлю розкритикував Маска за таке рішення. Хамас буде використовувати супутниковий цей зв'язок Starlink для своєї терористичної діяльності. В цьому немає сумніву. Ми це знаємо, Маск це знає. Якщо Маск буде допомагати Хамасу зв'язком, то його буде знищено всіма доступними засобами. А Ізраїль розірве всі договори з організацією Маска. І от зараз подивимося, чи Тесла буде <laughs> залишатися найбільш продаваною автомобілем, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Ну і в Європі, одним з найбільш продаваних. Цікавий момент. Ну і Іран, от це третя складова тут, яка все розказує, але рухів немає поки що. Режим, каже, в Тель-Авіві перетнув червоні лінії, які зможуть змусити будь-кого вжити заходів. Це відносно того, що розпочався, як я сказав на самому початку нашого цього спілкування, Ізраїль розпочав там черговий етап наземної операції. Вашингтон просить нас нічого не робити. Це в контексті теж, пам'ятаєте, заяви Байдена, що він попередив Іран не рухатися в цьому контексті. Але вони продовжують надавати широку підтримку Ізраїлю. США надіслали повідомлення силам опору, але отримали чітку відповідь на полі бою. Ну, раніше якраз президент Ірану заявив, що Тегеран не буде йти за вказівками Вашингтона щодо конфлікту, а прем'єр Ізраїлю звинуватив Іран у наданні понад 90% воєнного бюджету якраз для хамасівців. Також Нетаньяху оголосив про початок другого етапу, як я вже сказав, цієї війни. Ну і там різні оці от діячі, які тільки чекають, коли буде заварушка для того, щоб нагадати про себе і, можливо, десь щось вициганити. Кім Чен Ін, який все чекає на якісь технології від Путіна, якщо той встигне йому дати. Ну, вони забрали в нього достатньо багато снарядів. Ну, я не знаю, наскільки там вони спорожніли ці склади і наскільки там Кім Чен Ін ще може там виробляти, але тим не менше він таку реляцію видав: Третя світова війна ось-ось розпочнеться, всі мають бути готовими. Да, заявив, що звідти полум'я війни може поширитися на інші регіони світу. Ну, я ж думаю, що він абсолютно готовий, а найбільше повинні бути готові в Південній Кореї. І менше думати насправді над тим, щоб допомогти Україні закрити тему по лінії Російської Федерації. Звідти, от де джерело насправді. А інше – це хайп, абсолютний хайп і намагання досягнути якогось значимості. Причому, як ми бачимо, Ердоган Хотів стати миротворцем в питаннях Росії і України, не вийшло, чи не дали, чи не взяли, чи відмовилися. А потім він миротворив якраз по лінії Ізраїль-Палестина, а тепер навпаки він додав якогось силового моменту теж, аби далі якось залишатися на порядку денному світовій політиці і, можливо, десь втерти носа, як він каже, Європейському Союзу, який тримає на порозі Туреччину вже не один десяток років. Так от, в принципі, є вже такі думки, от екстрадник Пентагону сказав, що Туреччина гіпотетично, але може вступити в Палестино-ізраїльську війну на стороні Хамас. Чесно кажучи, ну, важко особисто я це уявляю, але, знаєте, сьогодні в світі стільки багато речей, що ми можемо логічно щось уявляти, не уявляти, а воно по факту відбувається. Ердоган підготував ґрунт для можливого військового втручання Туреччини в ізраїльський регіональний конфлікт. Він попереджає ізраїльтян і нас, що буде повномасштабна війна. Це в контексті тих заяв в попередній частині, якраз їх цитував, так що те, щоб ви розуміли. Ну і ще один діяч Лукашенка, да, який там безпілотниками тренується з росіянами, заявив, що ескалація воєнного конфлікту на Близькому Сході може призвести до Третьої світової війни, може бути третя війна, вона може звідти розпочатися, якщо США і Ізраїль почнуть разом воювати проти Ірану. Так що Лукашенко впишеться за Іран, от якось я не зрозумів, про що йдеться. Ну, просто вісь зла, да, чітко зараз проглядається, при тому, що в Москві сказали, що Хамас наш відданий союзник, ми йому там все, якби. Ну, це теж такий величезний привіт Ізраїлю, який останніми роками бився в дьосна якраз з Нетаньяху. Але якщо навіть згадати всі попередні війни, там 63-й, 75-й роки, якраз на Близькому Сході, Радянський Союз завжди на арабському боці виступав. Ну, а потім що помінялося в них? Нічого не помінялося, просто за Радянський Союз тепер Росія. Ізраїльтянам треба, ну, не те, що тут чухати потилицю, вже, звичайно, час пройшов, що ми там якісь минулі часи зараз досліджуємо. Але насправді помилок дуже багато і в Нетаньяху, і взагалі в ізраїльської влади, яка намагалася, типу, товаришувати з росіянами. Ну, до чого це призвело? Зараз, на жаль, але вони бачать своїми очима. Так от, Лукашенко каже, якщо США і Ізраїль почнуть разом воювати проти Ірану, все буде погано. Саме Вашингтон і Ізраїль намагаються спровокувати Іран, а не навпаки. Мовляв, зараз на території Близького Сходу відбувається серйозна плутанина. Ну, типу, хто на кого напав? То давайте ж з самого початку відкрутимо і подивимося, що відбулося і як це відбулося, в який спосіб це відбувалося. Ну, на тлі оцих заяв про Третю світову війну, я не хочу там вживати чи розкручувати, чи хайпувати на цьому словосполученні, насправді, але так, про всяк випадок, в США оголосили про розробку нового варіанту ядерної бомби. Міноборони США повідомляє, що це буде найсучасніший варіант ядерної гравітаційної бомби. Це відображає обстановку, що змінюється в галузі безпеки і зростаючі загрози з боку потенційних противників. А це от помічник міністра оборони з космічної політики. Ну, Помічник якраз очільника Пентагону. От ви, друзі, якби да, але ще раз кажу, дуже велике сподівання і не тільки в мене на зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна. Можливо, доведеться все ж таки Байдену визнати, що Сі Цзіньпін, Китай там, ну, Китай би дуже хотів, звісно, це, але йому більше не військова історія, йому економічна тема більше необхідна, тому що якщо не буде роботи, мільярд людей просто з'їсить цього Сі Цзіньпіна, насправді. І я думаю, що саме в цьому контексті їм треба домовлятися, і напевно це буде, бо домовилися зустрітися, як я казав, там міністр закордонних справ Китаю знаходився в Вашингтоні і зустрічався, власне, із Байденом, в тому числі, окрім Блінкена і Саллівана. От вони, два очільника, зустрінуться на полях саміту Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, який в листопаді буде відбуватися в Сан-Франциско, причому це вже майже як доконаний факт, Associated Press повідомляє. Зазначається, що сторони ще не опрацювали деталі щодо точного дня, місця і часу зустрічі, але по факту, типу, да, і давайте якби підганяти графіки один одного. Щодо ситуації там і висловлювань на Північній Кореї, США і Південна Корея на цьому тлі провели спільні військові навчання з використанням високотехнологічних систем озброєння, дрони, безпілотні автівки, переносні лазерні датчики. Це те, що нам не вистачає. От чому би ці навчання якби в реальних обставинах не зробити якраз тут, в Україні. В них взяли участь понад 120 солдатів з обох сторін. Вони тренувалися в макеті міста, зовні схожого на Пхеньян, от так от побудованому в корейському центрі бойової підготовки в горах в якомусь секретному місті. Ну і, друзі, якраз робота по мирному треку. Я вже повідомляв, що другий день поспіль відбувається зустріч на Мальті. От якраз очільник нашої делегації, в свою чергу очільник Офісу президента, пан Єрмак каже, що досить активно пройшов перший день, є важливі аргументи і пропозиції. Нагадаю, що ми розглядаємо якраз цю зустріч на Мальті як останньої перед проведенням саміту миру, що присвячено 10 пунктам мирного плану президента Зеленського. В принципі, робочі групи, бачення, імплементації, там є і ядерна безпека, енергетична безпека, продовольча безпека, гуманітарний напрямок, відновлення територіальної цілісності України і світового порядку. От, як сказав Єрмак, було дуже багато коментарів, справді жвава дискусія, націлені на конкретні результати, тобто проведення глобального саміту миру, це заявки всіх учасників, тобто до цього йде. Ну і під час виступу от пан Єрмак каже, що нагадав, що до розробки плану формули долучаються дедалі більше країн, а мова йде про 6 десятків таких країн, бо попередньо говорили про 50. Серед них от окремо стоїть Катар, от який Якби виокремлювали, тому що, каже, в імплементації низки пунктів беруть різні країни, не всі там підписуються під всім, але тим не менш, каже, завдяки Катару ми зуміли от днями повернути 4 українських дітей, наприклад, додому, бо вони беруть якраз участь по гуманітарній складовій. Італія, Німеччина, Норвегія, Франція і США надають ППО, наприклад, для захисту об'єктів енергетичної інфраструктури. Це теж трек. Це один із елементів реалізації пункту про посилення енергетичної безпеки. Ми за це їм дуже вдячні. Ну і завершення найбільшої війни в Європі з часів Другої світової справедливим, тривалим і всеосяжним миром буде мати величезний позитивний вплив на інші конфлікти, які розгортаються у світі. Це так дуже складно сказано, але по факту все ж пов'язано. І якби швидше закінчили тут і з Путіним в конкретному випадку, і з його, звичайно, планами, то не сумніваюся, щоб загас цей джерело цієї небезпеки на Близькому Сході дуже швидко. Да, і ще, окрім всього, там збільшення кількості учасників в цих засіданнях. Вірменія вперше є учасницею зустрічі з підготовки саміту щодо української формули миру. Да, Вірменія, яка до цього завжди була в фарватері Росії, і важко було б уявити навіть всі голосування в Генасамблеї ООН Вірменія робила в контексті Росії. А тепер видно, бачите, каже, Росія – це вже не той фактор, нам треба щось шукати, на якийсь берег приставати. Ну, добре, ласкаво просимо, головне, щоб було б якийсь зиск з цього. Ну, а те, що Росія вже не та, да, звичайно, навіть на таких якби житейських моментах, як пожежі. Да, друзі, це теж показник якраз розвитку і суспільства, і спроможності реагувати на внутрішні виклики. А ви знаєте, є статистика, яка говорить про те, що пожежі, які відбувалися в Росії в 2023 році, збільшилися рівно вдвічі. А від початку року там було 710 величезних пожеж, причому 200 з них оце останній квартал 2023 року. Минулого місяця, наприклад, був рекорд, в вересні горіли 94 об'єкти. Найбільше палала Московська область, самотужки вони палали чи щось там було, але серед знищених і пошкоджених об'єктів склади, торгівельні центри, військові частини, ну і окремо склади алкоголю. От це, я думаю, що якщо б вони там всі повигоряли, ці склади алкоголю, от тоді була б революція в Росії, не більше і не менше. Ну, а як там дивитися на ці всі теми, знаєте, скандали і в нас є, і теж пожежі, які гасять, причому ж, знаєте, не буде пожежі, якщо ти до цього не призводив, а от знайшли цього Дмитра Тишлека, заступника глави Нацполіції, в якого там виявилася дружина російсько піддана і родичі, і там по кримінальним справам, і кримінальним діячам є запитання. А просто, ну, хто там слідкує за ситуацією, там людина сама на себе написала заяву в Державне бюро розслідування, щоб там перевірили, але просто, ну, а як призначають на такі посади без перевірок? А якщо є перевірки, кажуть, спецперевірка, ну так а що, там цього не побачили чи заплющили очі, то тоді що це за перевірка Якби ті, хто робить такі перевірки, чи вони отримали команду безпосередньо взяти таку людину. Ну, тим не менш, його відсторонили від роботи, поки що відсторонили. Це якраз пан Клименко сказав, очільник МВС. Наразі правоохоронці перевіряють достовірність інформації, яка опублікована журналістами, про те, що дружина Тишлека нібито має російський паспорт, а сам він нібито користується нерухомістю російського кримінального авторитета. На час розслідування цей Тишлек відсторонений від служби. Якщо інформація підтвердиться, то, як сказав Клименко, будуть кадрові рішення. Побачимо, бо кадрові рішення міністр юстиції Малюська запроваджує, окрім того, що він там відкриває свій шкаф і каже, що у мене там п'ятниця, да, настала, і там такі пляшки набір, хороший набір, мушу сказати. Але от новація, яку запровадили в Україні, підприємства почали залучати до роботи на шахтах ув'язнених. Це от заявка міністра юстиції. Так можна заповнити дефіцит робочої сили, а люди отримують навички для подальшого працевлаштування. Також в'язні отримують пристойну зарплату, яка дозволяє виплачувати відшкодування завданої злочином шкоди, сплачувати податки, наповнювати бюджетний спецфонд. Чекаю, коли полонені почнуть працювати російські. А їх достатньо, їх годують і з маслом, і з хлібом, все як має бути, але десь вони всі сидять там, футбол, напевно, грають якісь там своїх, і додому ще дзвонять час від часу. Тепер щодо зими, яка все одно прийде, як пам'ятаєте, такий був штамп колись в журналістиці «Зима тривоги нашої». <laughs> Так, ну, якщо без сміху, то серйозна ця ситуація, і наскільки я бачу по прогнозу, у нас ще наступний тиждень буде теплий, а далі вже є запитання, і якраз вже в листопаді можуть прийти перші морози, насправді. Ну і теж в контексті енергетичної безпеки росіяни точно своєю стратегічною авіацією чекають і накопичують ракети якраз до цього моменту, коли буде зниження температури. Але Україна розраховує пройти цю зиму, друзі, з газом виключно власного видобутку. І це вперше якраз після того, як припинилися гендлі з нашим газом. Це Олексій Чернишов заявив. Ми не плануємо додатковий імпорт, маємо забезпечити себе газом українського видобутку, і це, напевно, відбудеться саме цієї зими. Ми передбачаємо збільшення використання газу саме для електрогенерації. Нами створено відповідний резерв під подібні ризики, то ми готові до цього. Бачите, по вугіллю є проблеми, хоча ДТЕК там заявляє, що ми шахти, всі працюють, хоча ще й закуповують вугілля в Європі, зокрема в Польщі, але от ще будуть працювати деякі ТЕЦ на газу. І Чернишов зауважив, що Україна має можливість додаткового імпорту, якщо це, ну, буде необхідно. Зокрема, йдеться про європейських трейдерів. За словами глави правління «Нафтогазу», зараз ми маємо 16 мільярдів кубометрів газу в своїх сховищах. Водночас 2,4 мільярди кубів цих запасів – це газ якраз іноземних трейдерів. Його Україні типу не продаватимуть, він є в нас на зберіганні. Ще 1,5 мільярда кубів – це газ приватного українського видобутку, а близько 4 мільярдів кубів – це буферний газ, необхідний для стабільної роботи самих цих сховищ.
Ну, щодо транзиту, ви ж знаєте, що ми продовжуємо транзитувати газ своєю територією, причому російський газ, і він йде до Євросоюзу, там, де законтрактовані споживачі, зокрема, от Угорщина. Да? Коли я казав, що Орбан вже попередив всіх, і що в 12-му пакеті санкцій буде якась тема, пов'язана з обмеженнями по нафті, по газу, по атомній енергетиці, він типу шлагбаум зразу опускає. Так от, стосовно цього транзиту, це ж от інформація від голови правління НАК «Нафтогаз України» пана Чернишова. Ми продовжуємо якраз цю роботу, особливо це стосується країн, які не мають виходу до морів, тобто які не можуть завозити скраплений газ. І на сьогодні вони потребують цього обсягу, це зрозуміло, але Євросоюз заявив про те, що повністю відмовиться від споживання саме російського газу до 27-го року. Подивимося, як це буде, тому що, ну, теж до 27-го року, якщо зміниться ситуація, пов'язана з Росією, можливо, так би фантазувати і знімуться санкції, то я не сумніваюся, що європейські політики знову повернуть голову в той бік. Ну, до гадалки не ходи, тому що є інфраструктура, є якби нюанси, як сказав Шольц, ми не хочемо псувати там тему і залишаємо відкритими канали зв'язку. Да? От таким от чином. При тому, що самі росіяни от під час війни, транзитуючи свій газ якраз територію України, заплатили близько 70% від законтрактованої суми. Це теж інформація від пана Чернишова. Я не можу зараз сказати точну суму, але це значно менше, аніж вони мали сплатити. Тобто вони мали сплатити 1 мільярд 250 мільйонів, типу незалежно від обсягів транспортування, там пумпуй або плати. От така формула. Це не більше 70%, і це пов'язано з тим, що з двох точок входу на територію України одна розташована фактично в окупованій зоні, ми не маємо до неї доступу. Газпром не сплачує за своїм контрактом по напряму, який вони помпують з цієї точки доступу. Ну і пан Чернишов підкреслив, що рішення України залишається незмінним. Після 24-го року транзит російського газу продовжувати територію України ми не будемо. А Європа, пам'ятаєте, з 27-го. Тобто як вони підуть через Туреччину? Напевно, тому і там є такі заявки в плані Ердогана, в плані якраз турецького цього напряму на сьогоднішній день, про яке ми вище говорили. Ще відносно захисту нашої енергетичної системи, друзі, це теж мега важливо. На тлі теж розмов і правил, і схеми, блекаути, і ці, як вони, накопичувачі, пауербенки. Але от глава правління Укренерго Володимир Кудрицький сказав так, що ми перші в світі насправді будуємо інженерний захист від ракет і дронів на всіх енергооб'єктах. Українським енергетикам першим у світі довелося розробляти фізичний захист для енергооб'єктів під час війни. Енергосистема жодної країни світу не потерпала від атак такого типу і такого масштабу, як українська. Абсолютно точно, і якраз з огляду на те, що ми зробили креслення і переобладнали якраз радянські ще зразки Протиповітряної оборони під стандарт натівських ракет. Це просто фантастика. Я думаю, що тут теж впораємося. Але чомусь у нас якась через якесь місце відбуваються моменти по нормалізації роботи української митниці і українських перевізників, при тому, що я маю інформацію про те, що там польська сторона намагається теж засовувати палки в колеса через активність якраз українських перевізників, там чи піднімає плату, чи намагається якісь там мати якісь реєстри платні, але в найбільшому вантажному пункті пропуску Ягодин Дорогуськ розпочалося тестування камер автоматичної фіксації. Це повідомляє прес-служба Мінінфраструктури України. Зазначається, що камери допоможуть перевіряти, чи є транспортний засіб в системі, є черга, і автоматизують процес перетину кордону. В разі, якщо автівки немає в системі, то водій побачить відповідне сповіщення на екрані, типу, що йому в'їзд заборонений. Ну, це намагання якось узгодити моменти, щоб люди менше чекали. А все одно це ж потім призводить до того, що там необладнані місця для відстою, очікування — це доби стоять, доби стоять. Причому змушені стояти всі, а інколи там бачимо, що іноземці пропускають поза чергою. Це точно не дуже гарна ситуація, і нам, якби спеціалістам, треба там докласти якісь зусилля для того, щоб там подивитися, як цю всю штуку розкрутити. І дуже несподівана ситуація на тлі всіх повідомлень, просто ми ж звикли там гострі респіраторні захворювання, там різні у нас епідемії були. Просто будьте обережні, на Вінниччині зросла кількість постраждалих від спалаху гепатиту. Така тема, друзі. Школярів перевели на онлайн навчання. В лікарні 141 пацієнт, їх стан середньої тяжкості. Це заява від Міністерства охорони здоров'я, друзі. У Вінниці через загострення епідемії діти якраз вже офіційно пішли на онлайн навчання. Джерело інфікування досі не встановлено. Триває епідеміологічне розслідування. Гепатит А просто більш відомий як хвороба Боткіна. Це запальне інфекційне захворювання печінки. Інфікування відбувається переважно через споживання забрудненої їжі, брудної води або під час близького контакту з хворими. Це я стосовно і черг, от і водіїв, не знаю, не буду говорити, одягайте маски, але просто така тема є. В окремих випадках гепатит А спричиняє ураження печінки, нирок, підшлункової залози, болі в суглобах і призводить до летальних випадків. Серед найпоширеніших симптомів, друзі, слабкість, підвищення температури, діарея, блювота і жовтяниця. Ну, можливо, хтось скаже, для чого? Мені здається, що це важливо, тому що за цим стоять життя наших людей. І це найважливіше, де б вони не знаходилися. Друзі, дякую вам. Так, принаймні, виглядає початок сьогоднішнього дня. Далі в розвитку, звичайно, будемо сприймати інформацію. Дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Спасибі, що підписуєтесь, не забувайте це робити і дзвіночок вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами, категоричними українськими вподобайками. Точно знаєте, що робити. Сподіваюся, що ви їх там поставите. Хай ці алгоритми славнозвісні YouTube крутяться як можуть швидше.
Для того, щоб було більше притомної аудиторії разом з нами у спільноті. Спасибі вам величезне. Пхаємо, друзі, пхаємо далі. Спасибі моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу. Спасибі, хто під'єднується і підставляє плече. Ну, такі обставини сьогодні, але натомість якраз для цієї категорії YouTube дозволяє там переглядати відео фактично одразу, як тільки воно з'являється. Ну, а з іншими, звичайно, обставинами боремося. Так само ця боротьба ніщо у зрівнянні з героїчною роботою наших захисників. Їм величезне спасибі нашим Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, які пхають, пхають до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся, друзі. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!